Як творити за допомогою думки? Є Дух Святий і плоди Духа Святого. Його дари – помазання, сила, плід же Духу, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, помірність, на таких немає закону. Галатам 5, 22, 23. Якщо у нас є Дух Святий, то Біблія чітко пише, як ми повинні діяти і що ми повинні робити. Якщо ми нехтуємо Духом Божим, тоді нічим не відрізняємося від цього світу. Людина має певне завдання. Він не створений бути деревом, цеглою чи твариною. Навпаки, його субатомні частини та вся енергетика запрограмовані на зовсім інші речі. Наука відкриває, що людина – це вільна мисляча істота, що змінює своїми діями фізичний світ. Це твердження доводиться в елементарному. Борошно жінки можуть приготувати і різноманітний набір страв. Тобто з одного і того ж матеріалу люди можуть творити, і щодня з матерії людина постійно щось творить, тому що їй надано таку можливість творити. Християнські церкви беруть Слово Боже, Біблію і кладуть її вірші на музику, роблячи звукові хвилі у вигляді форматів MP3 та MP4. Таким чином, субатомний нематеріальний світ завжди використовується нами для процесу творення, і в цій творчості є або Дух Святий, або нечистий дух. Якщо ми за своєю програмою є людиною, то наші субатомні частинки налаштовані на те, щоб творити Слово Боже. На це приходить помазання, приходить.